Палац культури «Кредмаш» буде взимку з опаленням чи без? Якщо без, то там же займаються діти Центру культури і дозвілля, яким опікується місцева влада.
Перше, я думаю, що все станеться таким чином, що він в цьому році буде з опаленням. От. Там деякі є ще моменти щодо безпосередньо самого Палацу культури, я думаю, вони будуть в максимальний строк вирішені. Якщо вдруг так станеться, що там буде без опалення і буде дуже низька температура, яка не дозволить проводити учбово-тренувальний або учбово, ну, або культурний процес, ми будемо шукати альтернативні місця. Але якщо, наприклад, ну ви самі розумієте, там на вулиці взимку інколи буває там плюс 5, плюс 7, там 0 градусів і працюють якісь там електричні прибори, обігрівачі, то заняття, в принципі, дехто і проводив. Якщо будуть там скарги від батьків чи від викладачів, будемо шукати альтернативні місця. Але зараз працюємо над тим, щоб в Кредмаші в цьому році опалення було.